Від початку року ріст промисловості області склав 5,5%. Про це повідомили на черговій колегії ОДА. Позитивних результатів плюс 4% досягнули і в сільському господарстві. Управлінці також похвалилися перевиконаними планами зі збору до державного та місцевих бюджетів. Щоправда, наповнити казну згідно прогнозованих показників вдалося не у всіх адміністративних одиницях.
З 20 бюджетів виконання плану забезпечено по 13, по 7 не виконано. Це спершу це місто Калуш, не одержано 9,2 мільйона гривень, плата за землю і податок на прибуток. Загальна сума 9,2 мільйона, Коломия 6,5 мільйона, плата за землю і податок, подохід і податок на громадян. І Надвірнянський район 3 мільйони.
На колегії розглянули й ситуацію із зайнятістю населення. Нині, стверджують експерти, без роботи наразі 8% від усього населення області. Разом з тим, у працевлаштування прикарпатців інвестовано більше 60 мільйонів гривень. Найбільше у фінансування громадських робіт.
Громадські роботи – це є такі роботи, які, що стосуються з точки зору застосування праці, які не потребують особливо спеціальної підготовки і кваліфікації, але з другого боку, це є роботи, які є суспільно корисними для громади села, міста і так далі. Значить, що це є? Це є, перше, благоустрої, це є впорядкування поховань, це впорядкування берегів річок, значить, вулиць і так далі.
Загалом від початку року, за словами економістів, на Прикарпатті створено майже 25 тисяч нових робочих місць, а кількість вакансій, що залишилися незаповненими, сягнула 28 тисяч.